Нагадаємо так само і про те, що сьогодні Верховна Рада України збереться на чергове пленарне засідання. Наші журналісти вже перебувають у стінах та під стінами Верховної Ради. А зараз до вашої уваги власне мова Галини Чернікової. Галю, прошу тобі слово.
Верховній Раді України. І незважаючи на те, що вчора Верховна Рада прийняла доволі суперечливий закон про визнання особливого статусу ведення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, тут зараз під Верховною Радою немає жодного мітингувальника, жодного протестувальника. Є лише наряд міліції, який охороняє будівлі Верховної Ради. Вчора довкола цього питання виникли чималі суперечки. Три політичні сили – це «Батьківщина», «Самопоміч» та Радикальна партія Ляшка – не хотіли голосувати за цей законопроект і тягнули час аж до п'ятої години вечора, коли, власне, і розпочалося чергове пленарне засідання. Сьогодні ми так само будемо слідкувати за перебігом голосування в Верховній Раді. Я нагадаю, що це проекти реформ для можливого отримання чергового траншу від ем ве еф. Українці і зараз парламентарі будуть працювати над цими законопроектами. Ми будемо слідкувати і транслювати цю подію.